Цікавимось, а чому Кошовий отримав цей орден? А тут все дуже просто. Справа в тому, що у кварталі тривалий час Зеленський і Кошовий показували Горбату гору нашого місцевого розливу. І я на повному серйозі вважаю, що час показати це відео, оці голі вечірки на сцені вечірнього кварталу нашій міністерці тимчасово окупованих територій Ірині Верещук. Чому так? Тому що ви пам'ятаєте, як буквально вона нещодавно була заклопотана сценічними костюмами гурту «Хамерман знищує віруси». Мовляв, ай-яй-яй, голі вечірінки і мужики світять своїми булками і ковбасками.
Хто це сказав? Підніміться. Я тобі поясню, зайдеш до мене окремо.